Українська родина. Я сьогодні маю велику честь привітати вас з подвійним святом. Сьогодні, двадцять восьмого червня, День Конституції України. Хай у кожному домі панує щастя і любов. Хай Україна процвітає знов і знов. Дякуємо Богу і Зе Се У за мирне небо. З Днем Конституції тебе, моя, наша, твоя Україно. Мій золотий пшеничний краю, кров предків жилами тече, я щастя лиш тобі бажаю. Мій краю гір, степів, полів, озерна синь, як гладь небесна, тут храми в барвах рушників й дорога в вічність твоя хресна. Росте калина край воріт, верба схилилась над водою, благословення у досвід, нехай з небес пливе рікою. Молитва тиха, талісман, який загоює всі рани, виводить мужніх на майдан і відчиняє волі брами. Благаю, лиш не проспів, борімось кожну мить і кожну днину, бо кожен день в краю гірчить і пахне присмаком полину. Я знаю, мудрість, сила є. З головним святом, дорога моя Україно, мирного неба над головою, нехай наша Україна процвітає, мій рідний серцю, отчий краю, хай процвітання не мине, хай цього тобі я всім тобі і нам бажаю. З Днем Конституції, моя Україно!